служити хоче, усіх бачив, усіх пізнав. Бог дивився усі бої і не знає, чи ні, то кулі постріляли його сині. Його кращих синів у груді. Хто його катував дітей, хто живцем спалив свого брата? Хто вбив, хто служив катав? Бог від них не рідні очей, Чекає від них могли за усі ті звірячі битви, за усі ті криваві дні. Бог все бачить у ті дні. Нехай падають на коліна за кров кожного його сина, бо пізнають і Боже мій, а кого згубили в душі їх, молоді хоробки, не зібрали небесні солі. Ріння запам'ятати. Так, герої не вмирають, і їх славу.